Доброго дня! Ви відчуваєте, що тривожність контролює ваше життя, ваші думки та ваші дії, не дає вам жити. Ви не самотні. Багато людей шукають ефективні способи подолати тривогу, особливо в наш неспокійний та тривожний час. Чи знаєте ви, що є менш відомий метод, який може допомогти вам подолати тривожність? Це метод, який я особисто використав в 90-х роках минулого століття в часи перестройки. Метод, який не потребує ні дорогих ліків, ні відвідування психотерапевта. Цьому методу я і присвятив своє відео. Більшість людей для боротьби з тривожністю використовують традиційну терапію, ліки та природні заспокійливі засоби. Терапія та медичні препарати часто стають основним способом лікування, але їх ефективність може бути різною для кожної людини, в залежності від її індивідуальних особливостей. Відомий український психотерапевт професор Олег Чабан вважає, що не варто відразу бігти в аптеку за антидепресантами, з яких злізти буде потім не так просто, а потрібно використовувати когнітивно-поведінкову терапію під контролем спеціаліста, яка чимось, очевидно, схожа на практику усвідомленості, яку я вам опишу в цьому відео, практику, яка не потребує допомоги спеціаліста. Практика усвідомленості. Цей підхід стає більш популярним завдяки своїй простоті та ефективності. Ця техніка, що включає спостереження за своїми думками та почуттями без осуду, допомагає знайти свій внутрішній спокій. Дослідження показали, що практика усвідомленості може знизити рівень тривожності до 60%. Це не лише слова, це науково доведений факт. Регулярна практика усвідомленості може значно покращити ваше психологічне здоров'я. А як же на практиці користуватися технікою чи практикою усвідомленості? Техніка усвідомленості. Усвідомленість – це практика, яка полягає в тому, щоб бути повністю присутнім у моменті та спостерігати за своїми думками і почуттями без осуду, без їх емоційного аналізу. Ось декілька кроків, як починати. Знайдіть тихе місце, оберіть спокійне місце, де вас не будуть турбувати. Це може бути кімната в домі, парк або навіть офіс. Сядьте зручно. Сядьте на стілець або на підлогу з прямою спиною. Головне, щоб вам було комфортно. Закрийте очі. Закрийте очі і зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла.
Скануйте тіло. Пройдіть думками по всьому тілу, звертаючи увагу на будь-які напруженості або незручні відчуття. Не судіть їх, просто спостерігайте. Звертайте увагу на думки. Дозволяйте своїм думкам і почуттям приходити і йти, не затримуючи їх і не намагаючи їх змінити. Просто спостерігайте за ними, як за хмарками, що пливуть по небу. Практикуйте регулярно. Починайте з 5-10 хвилин щодня і поступово збільшуйте до 20-30 хвилин. Регулярність – ключ до вашого успіху. Починайте свій день з 10 хвилин усвідомленості. Це не вимагає особливих зусиль або спеціальних умов. Просто знайдіть тихе місце, закрийте очі і зосередьтесь на своєму диханні. Відчуйте, як напруга зникає, а ваш розум стає яснішим. Сподіваюсь, це вам допоможе, як мені в далеких 90-х. Дивіться більше відео, як боротися з тривожністю на моєму YouTube каналі «Навколомедичні нотатки». Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. Бережіть себе.